Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо створювати програму для малювання в середовищі Scratch. Суть програми полягає в тому, що у нас з'являється при запуску нашого проекту кнопка «Розпочати». Натискаючи на неї, у нас з'являється інтерфейс графічного редактора. У нас є кольори, у нас є олівчик, яким ми можемо малювати, є змінна, яка відповідає за товщину лінії, є додаткові кнопки, а саме кнопка «Ластик», кнопка «Очистити все», кнопка «Включити та виключити камеру» і обов'язково кнопка виходу з програми. Отже, на першому організаційному етапі нам якраз потрібно буде і створити всі ці спрайти. Переходимо до середовища Scratch, створюємо новий проект, видаляємо той спрайт, який у нас є, і будемо малювати першу кнопку. Колір вона має у нас оранжевий. Підлаштуємо ось такий оранжевий колір, але, звичайно, якщо ви забажаєте створити якийсь свій колір, можна використати свій. Я оберу без межі і оберу коло для малювання. Ось так розташувала свій об'єкт, і всерединці мені потрібно намалювати білий квадратик. Да, за моєю карткою інструктивно, ось вони. Але, щоб у нас ці кружечки були однакові, я можу ось цього спрайта зараз здублювати 4 рази, а потім вже змінювати їх зовнішній вигляд. Тому ось таким чином дублюю раз, дублюю 2 і дублюю 3. Поки що розміщувати я їх не буду на сцені. Натискаю на перший спрайт і буду з ним працювати. Обираю квадрат, обираю біленьке заповнення, ось таке, і буду промальовувати білий квадратик всерединці. Ось так. Отже, перша кнопка у нас готова. Ми можемо її перемістити ось сюди. Так як вона у нас дуже здорова, можна виставити її розмір на 50 ось тут в розмірах. І розмістити ось таким чином. Далі виділяю другий спрайт. Для другого спрайта створюю лінії. Дивіться, обертаю її ось таким. Далі я можу її здублювати, а можу намалювати ще один раз. Ось таку. І обертаю. Це буде мій другий спрайт. Ось такий. Далі другий спрайт, ось він у мене, переміщу і зроблю його розмір на 50.
Розташувала. Виділяю третій спрайт, у мене там буде відеокамера. Вона складається з прямокутничка, але дивіться, заповнення в ньому буде відсутнє, а межа у нього буде якраз білого кольору. Тому я промалюю цей прямокутничок. До речі, товщину межі, зараз я відміню, товщину межі можна тут поставити на 5. На 5. Ще раз обираю колір. Так, промальовую і невеличке коло ось сюди. Так, намалювала цю кнопочку, переміщую ось сюди, роблю її розмір на 50. Ось так. І четвертий спрайт ми промальовуємо також камеру. І після цього мені потрібно зробити ось такий нахил. Тобто у мене буде вже заповнення, а межі не буде. Ось таку полосочку я її перевертаю. Отже, ці спрайти 4 у нас створені. Розмір на 50. Розташовую. Далі нам потрібно зробити кнопку «Вихід» та кнопку «Розпочати». Ми також будемо їх малювати. Кнопка у нас «Розпочати» – це буде синенький такий прямокутничок, хоча ви можете будь-який інший кольор обрати. Обираємо тексти і пишемо назву цього спрайту. Зараз тексту не видно, тому що колір моєї кнопки і колір літер, він однаковий. Але коли я його зміню, то, звичайно, побачу напис, який мені необхідний. Можна її зменшити до тих розмірів, які вам будуть прийнятні, да, і перенести, наприклад, ось сюди. Далі ми її будемо програмувати. Далі створюю кнопку, вже вона буде червона, ось таким чином. І розмір цієї кнопки поставлю 50. Розміщу її десь ось тут. Хоча навіть можна поставити і 30. Я думаю, вона буде помітна. Далі нам потрібні спрайти, програма для малювання, і ви вийшли з програми для малювання. Тобто привітання і завершення роботи з програмою. Це також у нас буде текст.
Трішки збільшу, розміщу. І наступна можна розмістити на два рядочка, перенести кнопочкою Enter. Якщо хочете відредагувати текст, наприклад, ось так, да, можна скористатися пробілом, і він буде ось в такому вигляді. Так, далі нам потрібно створити палітру. Дивіться, тут 10 кольорів. Ви можете створити палітру з меншою кількістю кольорів. Я буду робити за інструкцією 10 кольорів. Це просто прямокутнички, які я буду також малювати. Отже, перший колір у нас червоний. Розміщу його ось тут. Робимо їх невеликі, маленькі. Для того, щоб вони були однакових розмірів, ми, наприклад, можемо їх дублювати. Я продублюю ось свій другий спрайт і залью його іншим кольором, кольором жовто-гарячий. Обираю зараз такий жовто-гарячий колір і заливаю його. І останній спрайт – це у нас буде фіолетовий. Ось такий фіолетовий колір. Давайте ми зараз з вами дамо ім'я нашим спрайтам. Дивіться, у нас практично всі є. Залишилося олівець додати. З вами олівець. Обираємо олівець, і у нас практично всі спрайти вже є. Наша задача дати їм ім'я. Отже, спрайт називаємо ластик. Цей спрайт називаємо очистити все. Цей спрайт називаємо включити камеру. Цей спрайт вимкнути камеру. Спрайт розпочати. Далі вихід. І ті спрайти, які з кольорами, ми їм надаємо кольори. Так, у нас є програма для малювання. Ви вийшли з програми.
Перший спрайт – це червоний колір, другий спрайт – це жовтенький такий колір, жовто-гарячий. Далі у нас буде жовтий – це третій спрайт, салатнівий – це четвертий спрайт. А далі у нас буде зелений – це п'ятий спрайт, десятий олівець, дамо назву олівець. Так, наша задача ще ось розмістити ці спрайти в правильному порядку. Після цього нам потрібно додати відповідно до кольорів образи до олівця. Переходжу на олівець, переходжу на вкладку образи і маю два образи. Другий образ я видалю, залишу перший образ. І мені потрібно його перефарбувати в червоний колір. Для цього я обираю заповнення, олівець, який у мене був, натискаю на ось цей курсорчик, виділяю, і мені його обов'язково потрібно відцентрувати, тобто розмістити ось в цій точці. Ось так. Я ось зменшу. Цього не буде і буде відцентрована за ось цією позначкою, то олівець буде малювати не звідси, а буде малювати звідси. Тому ось цей момент важливий, будь ласка, правильно відцентруйте. Далі я буду дублювати свій спрайт. Першому додам ім'я, яке у кольору 1, другому надам ім'я, оберу спочатку заливку ось таку, і надам ім'я 2. Також я зроблю для кожного наступного олівця. Отже, створюємо образ до останнього олівця, фіолетовий. І на цьому перший організаційний етап нашої задачі завершено. Далі ми будемо починати працювати з третім проектним етапом і будемо вже програмувати кнопочки. Після цього, будь ласка, вивантажте проект на ваш комп'ютер, збережіть для того, щоб на наступний урок можна було продовжити роботу.